Сьогодні у Кривому Розі мешкають двадцять п'ять учасників Сталінградської битви. Для кожного з них друге лютого – день особливо пам'ятний. Радо зустрічала гостей Галина Сидорівна Леонтюк, яка воювала під Сталінградом у складі двісті п'ятого полку дивізії Чуйкова. Чимало фронтових фотографій зберігає колишня медсестричка у своєму альбомі. Вітання від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та народного депутата України Костянтина Павлова вручив Галині Сидорівні із власними щирими поздоровленнями депутат міськради Олег Малачевський.
Более семи лет уже наша партийная организация уделяет много внимания ветеранам Великой Отечественной войны, участникам боевых действий. Ну а сегодня семьдесят первая годовщина освобождения Сталинграда, и мы хотели бы уделить больше внимания э, нашим героям, криворожцам, которые стояли у обороны Сталинграда. Самое главное, что наши лидеры, наше руководство, и областное, и городское, э, держит руку на пульсе, и постоянно у нас проходит и совещания, и уделяем очень много внимания этому.
Наша Галя лагідно називали Галину Сидорівну поранені бійці. Сотні їх винесла дівчина з поля бою. Місто на Волзі утримували, незважаючи на шалені бомбардування та артобстріли. Тільки завдяки мужності та героїзму радянських солдат це протистояння завершилося поразкою армії фельдмаршала Паулюса. Полк сміливої медсестри захищав заводи «Красний Октябрь» та «Барикади», де продовжували виробляти танки для захисників міста.
Там самольотів небо во чорне. Погрузили на паром і переправили у Сталінград. Ми стояли на заводі, от Красний Октябрь. А німці ж хотіли захватити вот завод.
Не забули привітати Галину Леонтюк і представники Центральної міської ради ветеранів. Квіти, подарунки та вітання від Криворізького міського голови вручила керуюча справами виконкому Центральної міської райради Людмила Дмитрієва. Згадували в цей день і чоловіка Галини Сидорівни, героя Радянського Союзу Антона Леонтюка, з яким вона познайомилася саме в палаючому Сталінграді і прожила в злагоді не один десяток років.
Антонова батарея, його от пушки стояли за Волгою. Він коректував огонь із закритих от позицій. І коли німці, ну, стали от наступати, окружили його, він визвав огонь на себе. Був ранений. Я його перев'язала, відправила, а потім і сама мене поранило.
Прийшли привітати мужню фронтовичку і вихованці шістдесятої школи, де вона є частим гостем. Згадує Галина Сидорівна всі нелегкі фронтові дороги. Почесне місце в її альбомі займають фотографії друзів, з якими разом утримувала кілька місяців місто Сталіна в далекому тисяча дев'ятсот сорок другому. І ці розповіді відкривають дітям незнайомі реалії тієї війни.
И она к нам приходит всегда, рассказывает нам разные истории интересные.
Мы ее очень внимательно слушаем. Мне очень важно узнать это в реальности, а не по книжкам.
Мы всегда очень рады ее поздравить в такой праздник, потому что все-таки Галина Сидоровна – это для меня великий человек, она для меня очень многого чего-то рассказала, я ее очень сильно уважаю, она для меня как родная.
Не один рік запрошували захисників Сталінграду на святкові урочистості до міста Героя. І хоча зараз здоров'я вже не дозволяє криворізьким ветеранам здолати таку далеку подорож, згадують вони у перші лютневі дні не тільки страшні бої та радість гучної перемоги, а й відновлений із руїн Волгоград, чудове місто, яке відстояли колись ціною тисячі життів. І їх теж не забувають у ці дні не лише вдячні волгоградці.